Мої вітання на каналі Смачного. Сьогодні пропоную вашій увазі дуже швидку в приготуванні закуску новорічні кульки. Вам всього-навсього потрібно відварити чотири яйця. Далі одне яйце залишаю цілим, відкладаю його, а із трьох останніх яєць дістаю жовтки. Розминаю жовтки і окремо тут у мене білки і один жовток. Також розминаю. До білків натираю два плавлених сирки, також натираю декілька зубочків часнику, сіль та перець за смаком. І ще додаю неповну столову ложку майонезу. Не поспішайте додавати забагато майонезу відразу, додайте зовсім трішечки, краплинку буквально, щоб потім не була ваша начинка занадто рідкою і не дуже клеїлась до рук, щоб тримала форму. Далі готую крабові палички, вже натерла їх на дрібну терку. І жовток формуємо кульки. Можна це робити в рукавичках, звичайно. І потім занурюємо або в крабові палички, або в жовтки. І викладаємо на тарілку. Ця простенька закуска за п'ять хвилин подобається усім і з'їдають її першою. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!